Немишле, моя мила, де ти є? Крізь темряву я їду, повз тумани. Дніпрова хвиля десь гуркоче та реве. Немишля, лиш вона моя кохана. Дерева посивіли від війни, стоять без листя майже, як рабині. Отримали немало сивини кущі та люди. Певне розуміння прийшло й до тих, хто в солодкій сплячці був, як той їжак, і не чекав на згубу та зрадників, на ненажерливу орду. Немишле, я до тебе їду, люба. Блукають зорі грудня у пітьмі, здригаються від вибухів дерева. Чи досі цілий наш качиний міст? Немишле, мила, де ж твої джерела? Омела біла, баб'ячий проклін, гнобить дерева та безжалісно таврує. Кохання та війна – це двоєдиний млин. Я в потязі до Харкова прямую. Осиротілі хати та їмла. Вогонь емоцій зрозуміє лиш Всевишній. Я мрію взяти воду з джерела, зустріти хвилі ніжної Немишлі. Мені бракує фарб, мелодій, слів. До Харкова прямує потяг, смуток в ірій, багаття волелюбних почуттів, любов'ю сяють очі пасажирів. Гучні розмови чую та жіночий сміх, гуркоче потяг, розриваючи тумани. Вже люботин, серцебиття одне на всіх, жага кохання й волі українцям притаманна. Зимовий синевир виблискує, реве ріка Дніпро, аорта України. Немишле, моя мила, де ти є? Коли ж нарешті я тебе зустріну? Життя й смерть, кохання та війна. Летить зухвало потяг повз тумани. Яке буття очікує на нас? Чи збереглася вулиця кохання? Підручники не зрадили мене, ані довідники чи чарівні художні книги. Немишле, моя мила, де ти є? Чи знов дола твій плин зимову кригу?
Тендітність та жіночість є в тобі, жагуча пристрасть суто українська. Коли тебе я вперше полюбив? Це неважливо, моя мила, я вже близько.